Віктор Орбан заявив, що Угорщина нещаслива в Європейському Союзі. І там йому відповіли, заявивши, що Угорщину ніхто не тримає силою. Отже, чи можна чекати, що Орбана та його уряд зрештою змусять піти з Європейського Союзу, чи якось покарають інакше? Поговоримо про це. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, ми обидва редактори «Європейської правди». Ви на каналі «Європейської правди», каналі про Європу, НАТО та роль України у світі.
Ну що ж, давай почнемо. Що ж такого сказав Орбан?
Да, я навіть підготував для тих, хто не слідкував за цим видатним діячем сучасності.
Читай.
Це ж була не просто так промова. Він виступав на заході з, з нагоди, чи як це, на, на роковинах радянської окупації.
Угорського повстання.
Да, тобто, по суті, тоді після нього Радянський Союз подавив це повстання силою, по суті, додатково ще раз там окупувавши Угорщину в п'ятдесят шостому році. І от двадцять третього жовтня в, в цей пам'ятний для Угорщини день Орбан виходить до своїх прихильників і каже, що Радянський Союз і Європейський Союз – це практично те саме. Цитую: «Сьогодні з'являються речі, які нагадують нам про радянські часи. Так буває, що історію повторюється. На щастя, він так каже, Брюссель не Москва, бо Москва була трагедією, а Брюссель – це погана сучасна пародія». Цими словами, там і далі в своїй промові, Орбан показав, що для нього Євросоюз нібито вже не такий важливий і що, ну, власне, це та сама окупація, яка була за радянських часів.
Страшне.
<laughs> Страшне, да, мабуть, танки десь там їздять.
Ну, я би здивувався, якби у Брюсселі би не відповіли.
Відповіли. Причому відповіли не тільки у Брюсселі, відповіли ті, кого ми вважаємо друзями України, ну, притомні люди в Євросоюзі. Не надто багато було відповідей, тому що до Орбана вже всі ставляться відповідно до того, як він цього заслуговує. Але, припустимо, Лінас Лінкявічус,
Це колишній міністр.
да, колишній міністр закордонних справ Литви, Литви, сказав, що Орбан, ну, не подобається Євросоюз, як на вихід. Але найголовніше це те, що Жозеп Борель, це голова європейської дипломатії, також відповів, ну це я майже цитую, що Угорщину ніхто в Євросоюзі не тримає. Це її власне, її вибір. А, а також Борель нагадав, що танки Будапештом не їздять євросоюзівські, як їздили там радянські танки, і ніхто не розстрілює, немає там тих порушень і так далі. І, власне, якщо Орбан вважає, що для нього Євросоюз прирівнюється до радянської окупації, то на вихід.
Як я розумію, з перекладі з дипломатичної, що Орбану натякнули, що час йти на вихід.
Ну, скажімо так, нам би хотілося, щоб це було так. Про те, що час іти на вихід, йому не натякнуло, але йому натякнуло про те, що ну, досить критикувати так. Не подобається, Британія показала, що з Євросоюзу можна вийти. Ну, інше питання, що та ж Британія, коли після того, як вийшла, зараз, ну, більшість населення вважає, що цей крок був хибним. Але, ну, Британія – це зовсім не Угорщина. Давай повернемося до нас.
Давай повернемося саме. Вперше Орбану так жорстко відповіли.
А вперше він настільки жорстко про це сказав. Да. І вперше йому так відповіли.
Ну, давайте тепер промоделюємо, чи можливий варіант виходу Угорщини зі складу ЄС.
Такий варіант можливий, але я перш за все от хочу пояснити, чи можливе виключення, да? Тому що є вихід, а є виключення.
Як Британія. Британія вийшла сама.
Да, а, а є виключення, це, ну, це коли виключили. І от з другим все просто е, правила Євросоюзу не припускають виключення як такого. Тобто, що члени ЄС не можуть силою з нього вигнати. Є певні процедури, може, до, до них, мабуть, повернемося згодом, тобто, які е, можуть підштовхнути країну до виходу, там, скажімо, е, змусити, якщо так вже надто жорстко говорити, але виключити силовим рішенням неможливо, тому що е, рішення про членство в Євросоюзі ухвалюється консенсусом, тобто має захотіти і сама держава, яка виходить, вийти. І чи захоче Угорщина вийти? Попри те, що Орбан розповідає про радянську і тепер європейську окупацію, то не захоче. Тому що ну, Орбан – це людина, насправді, яка не має цінності, я, я щиро в цьому переконаний. Це людина, для якої цінністю є гроші, і, ну, і влада як, як просто самоціль. І у нього немає мети вийти з Євросоюзу доти, доки Євросоюз приносить Угорщині гроші.
В Брюсселі мені довелося не один раз чути фразу, що Орбан не любить ЄС, але дуже любить європейські гроші.
<laughs> Да-да-да, це та європейська цінність, яка тримає його в складі. І річ у тім, що найближчі ще принаймні кілька років Угорщина буде отримувачем допомоги Євросоюзу. Точніше, ні, не так. Правильно сказати, якщо нічого не зміниться, то Угорщина буде отримувачем, тому що теоретично існують можливості там фінансових покарань, які зроблять членство в ЄС менш вигідним. Але тут треба ще й про інше пам'ятати. Попри всі заяви Орбана, угорське суспільство, от хай би як би ми до нього ставилися, хай як там ми можемо говорити про те, що е, виборці обрали Орбана, хоча за нього насправді проголосували, проголосували лише половина, точніше, половина тих, хто прийшли на дільниці.
Але відкладемо вибори в сторону. Угорці голосували не за вихід з Євросоюзу. Орбан не йшов на вибори із лозунгами про вихід з Євросоюзу. Він йшов з лозунгами про підтримку, фінансову підтримку угорських сімей, про традиційні цінності, про там віру, суспільство і так далі. А якщо ми подивимося на усі опитування угорців про те, чи хочуть вони бути в складі Євросоюзу, то абсолютна більшість хоче. Тобто шансів на те, що Орбану захочеться самому вийти з ЄС, ну я ці шанси оцінюю дуже низько.
Ти знаєш, я тут не можу не згадати історію в сусідній Польщі, де були вибори, і напередодні виборів в одному із журналів, які пов'язують із правлячою партією поки що ПІС, на обкладинці був винесене питання, а чи потрібен Польщі ЄС. І для багатьох противників це посилило мотивацію піти проголосувати проти ПІС, бо вони побачили такі натяки, що може бути якийсь, ну, розрив з Європейським Союзом. Щось подібне може і в Угорщині статися.
Подивимося, вибори в Угорщині загальнонаціональні не скоро, вони будуть лише у двадцять шостому році, тобто ще жити і жити, тому ну, складно прогнозувати, а на місцевих виборах ну, Орбана не виженеш. Власне, ситуація з, з ЄС така.
А з НАТО?
А з НАТО, з НАТО взагалі відповідь проста. Якщо про ЄС я ще натякав, і, мабуть, про це поговоримо, про те, що існують можливості, да, можливості покарати, то з НАТО все просто.
Да, обов'язково.
У НАТО рішення ухвалюється консенсусом. Ну, по-перше, процедури виходу як такої і не передбачено, але навіть, ну, її можна передбачити, зібратися і, і зробити, але для цього треба, щоб сама Угорщина захотіла. Для Угорщини, ну, для неї просто немає сенсу виходити з НАТО. Угорщина – це держава, у якої практично немає дієвої армії. От вона, особливо за часів Орбана, вона, Угорщина зрозуміла, їй ніхто не загрожує. Ну, навколо держави НАТО, вона в складі НАТО. Тому армія не боєздатна. А виходити з Альянсу навіщо? Я не бачу в цьому сенсу. А викинути багато хто хотів би. <laughs> Але можливості такої немає, поки Орбан сам на це не погодиться.
Ну що ж, давай про НАТО залишимо, а поговоримо про ЄС. Може, ЄС подасть якийсь приклад, як треба робити? От які є інструменти покарання Орбана?
Я відповім на це запитання, але перед цим нагадаю, якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково зробіть це, тому що «Європейська правда» – це канал, який серйозно і ґрунтовно розбирається у зовнішній політиці і розповідає про це вам. Е, треба підтримувати тих, хто не хайпує, а пояснює реальності. Е, тому діліться цим відео, ставте у коментарях запитання про, про те, що ви почули, і про те, що ви ще хочете почути, і ставте дзвіночок, якщо ви вже підписані на нас.
А тепер, власне, про покарання. Є реальна можливість зробити так, щоб Орбану було боляче, бо боляче йому стане лише е, через що?
Чи гроші?
Через гроші, да. Це такий, як е, точка Ж, тільки навпаки. Ну, як зробити...
Точка О.
Ну, е, і е, Євросоюз дійсно має інструменти, яким чином м, притримувати виплату, фінансові виплати Орбану Угорщині, і ці можливості вже реалізуються. На жаль, певності у тому, що Євросоюз буде доходити до кінця із, із цими покараннями, немає. Тому що, ну от як це робиться? Зараз у Єврокомісії є певні процедури, як вона може притримувати гроші за, припустимо, порушення європейських цінностей, прав людини і так далі. І це вже робиться. Вже Угорщина недоотримує мільярди євро. І насправді угорській економіці від цього дуже погано. У Орбана ситуація економічна, ну, катастрофічна час від часу. Але Орбан знає, що у Євросоюзу теж є ця точка анти-Ж. Він час від часу блокує потрібні ЄС рішення і просто шантажує. Зокрема, він може шантажувати Євросоюз українським питанням, як це вже не раз було. І я би, наприклад, не виключав, що навіть цього грудня, коли буде розглядатися питання про початок переговорів із Україною, то Орбан буде вимагати якісь фінансові компенсації за те, що він проголосує за. Знову ж таки, не одна Україна є важливою. Є низка інших внутрішніх рішень. Припустимо, наступного року у Євросоюзі буде обиратися а, керівництво ЄС, ну, тому що загальноєвропейські вибори, Європарламент, новий склад Єврокомісії і так далі. А, от, що називається, без гадання можна вгадати, що Орбан точно буде намагатися використати це, щоб продати свій голос. Я підтримую тих, кого підтримують всі інші, але у разі, якщо буде щось розблоковано. І от ця гра поки що Орбану дозволяє <clears throat> балансувати, скажімо так, балансувати на межі того, щоб угорська економіка не обвалилася, і виходить, що європейські гроші, причому реально мільярдні, до Угорщини не доходять, але частина із цих затриманих грошей потім розблоковується. Тобто він втрачає, але втрачає не все, ну, тобто йде така гра з обох сторін. Звичайно, є шанс, що з часом Орбан в цій грі програє, бо він, ну, реально на, на межі фолу. Але для цього треба, щоб в Євросоюзі була одностайність щодо його покарання.
І от такі заяви Орбана, по-моєму, збільшують вірогідність такої одностайності.
Саме так, да. Єдина, єдина проблема, яка є, точніше, не єдина, але ключова, це те, що, на жаль, у сусідній до Угорщини Словаччині нещодавно Обрали парламент, в якому уряд буде сформований проорбанівськими силами, скажімо так. Тобто, да, ну, проорбанів, тобто тими, які підтримують Угорщину напряму, і підтримують, власне, Угорщину Орбана.
Подібними.
Тому я би не поспішав стверджувати, що настільки сильне покарання Орбана буде. Але і е, виключати цього не можна. Зокрема, через те, що Євросоюз зараз заходить у е, цикл внутрішньої реформи. Це, це спричинено багатьма, багатьма факторами, зокрема тим, що Євросоюз всерйоз думає над вступом України, Молдови, там, прискорення вступу балканських держав, і реформа на часі. І всі проекти реформи, які пропонуються, які всерйоз обговорюються, вони включають полегшення покарання порушників. І навіть є ідея про те, щоб, по суті, виключати держави-порушники. От чи затвердять цю реформу, коли її затвердять, у якому вигляді, ну тут вже футурологія, тут ми передбачити не можемо. Але якщо от говорити про те, чи можуть покарати Орбана, чи можуть йому вказати на двері а, більш реально, ну тобто а, так, щоб він це відчув, його кишені це відчули, шанси такі є. Вони є. І, і вони, я дійсно погоджуюся, вони зростають. Рік від року Орбан дістає всіх от, от уже так, ну, як ти на початку сказав, таких жорстких відповідей йому досі не лунало.
Ну що ж, сподіваюся, що Європейському Союзу вистачить і мужності, і сил нарешті довести до кінця покарання Орбану, а ми, звичайно, про це все розповімо вам. Тож, залишайтеся з нами, підписуйтесь. До побачення!
До зустрічі на каналі Європейської правди.